В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 29 січня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як вчений у галузі механіки Олександр Гусь та письменник Антон Шабленко. Вшановується пам'ять політичного, військового і державного діяча гетьмана Данила Апостола та відомого філолога Віталія Русанівського. Відкрито Харківський університет, другий за віком в Україні після Львівського. Відзначаються День працівників пожежної охорони та День пам'яті героїв Крут. Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Легендарний бій біля станції Крути на Чернігівщині відбувся 29 січня 1918 року. Тут 5 годин поспіль чинили безприкладний опір набагато чисельнішому більшовицькому загону 300 українських юнаків. У нерівному бою більш як 250 із них були знищені. Відомі прізвища лише 27 студентів, які потрапили у полон і були розстріляні, а затим перепоховані на Аскольдовій могилі. Михайло Грушевський назвав їх героями, а Павло Тичина присвятив їм вірш із такими рядками. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мужніх українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український світ по кривавій, по дорозі нам іти у світ. Саме з-під Крут витоки нинішнього небаченого героїзму і мужності українських військових на фронтовому Донбасі. На вшанування пам'яті героїв Крут на Житомирщині пройдуть поминальні молебні та інші заходи. Вічна слава героям! Тим часом на фронтовому Донбасі зберігається складна ситуація. Про останні події і довкола них за повідомленнями офіційних джерел коротко. Україна готує докази по позову проти Росії в Міжнародний суд ООН. Під Докучаєвськом українські воїни знищили дві мінометні точки ворога. Бойовики відступили після невдалої спроби штурмувати Дебальцеве. Російські найманці продовжують обстріл Луганська. Кількість жертв в обстріляного терористами Маріуполя зросла до 31, поранених до 108. За час АТО загинули 1422 українські воїни, у полоні близько 600 наших бійців. На Донбасі діють пересувні російські крематорії, в яких спалюють убитих терористів. Міністр оборони Польщі спростував заяву Путіна про легіон НАТО в Україні.
Росія пробує зірвати мобілізацію в Україні. В лютому на Донеччині відновлять свій ефір обласне державне телебачення і радіо. На Житомирщині задля посилення безпеки громадян удвічі збільшено кількість міліцейських патрулів. У Баранівці встановили меморіальну дошку пам'яті загиблого на Донбасі Олексія Сафіна. На жаль, ми змушені продовжити сумний літопис героїв-земляків, які полягли на Донбасі, захищаючи Україну від російської агресії. Загальна кількість загиблих на фронті представників області досягла 112. Вчора Житомир попрощався з десантником 95-ї аеромобільної бригади Віталієм Мазуром. У поминальній варті стояли і мої колеги з обласного телебачення.
Він з дитинства мріяв про військову професію і за покликом серця захищав вітчизну. Це вже в третій раз після чергової ротації Віталій Мазур виконував свій військовий обов'язок.
Он был человеком с большой буквы, старшиной с большой буквы, защитником своего отечества с большой буквы. Вот он герой, настоящий герой.
Був справедливий був. Ну і завжди він підказував кому що і як краще.
Завжди піддержував сусідів, завжди був веселий. Він був дуже мужній. У мене більше слов немає. Це була людина з великої букви.
У розмові з побратимами хлопці наголошують, що не вважають себе героями, а просто виконують свої обов'язки і бояться того, щоб не відступити від свого рідного народу. Бо ж коли усі ми будемо любити своє рідне українське, то й будемо щасливі у цьому житті.
Постійно був впереді, нікуди не ховався, ні за кого не ховався. Багато за цей рік дістав поранених з поля бою, тим самим врятував їм життя, надавав медицинську допомогу пораненим. Скажу, був доброю, гарною людиною.
Він хотів, щоб Україна була мирною. Він мріяв, щоб у ній зростали щасливі діти, і найкраща пам'ять про Віталія Віталійовича Мазура, уроженця Дубровицького району на Рівненщині, старшого прапорщика, головного старшини 13-го окремого аеромобільного батальйону – це реалізація його заповітів.
Батька в нього не було. В сім'ї їх було троє. Ну, є старший брат, потім Віталька, є сестричка. Вони так, і він говорив, знаєте, він говорив, що мене не було в дитинстві.
А в моїх дітей все це буде.
Він не думав про славу, про відзнаки, звання, нагороди. Проте свіча Віталія Мазура догоріла. Багато в чому його життєвий шлях подібний до доль його побратимів. Вони бійці, наші земляки, творять новітню історію України. І донедавна вони були майже нікому невідомі. Тепер їх імена, вчинки – це дороговказ живим і послідовникам.
Упродовж теми. Завтра в Житомирі пройде прощання з іще одним загиблим на Донбасі – снайпером Анатолієм Стратовичем. Початок церемонії о 10-й годині у військовій частині на Корбутівці. Продовжує діяти цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 475 101. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з 26-ї Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні 60 тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон 067 713 53 53. І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. У Нью-Йорку небачений снігопад завдав збитків на суму 200 мільйонів доларів. Український телеканал 112 виставили на продаж із стартовою ціною 30 мільйонів доларів. Обласна державна адміністрація обновила свій офіційний сайт. Регіональне відділення антимонопольного комітету заявило, що в Житомирі кілька ЖЕКів завищували громадянам квартплату. У Житомирі вийшов перший номер газети місцевих ромів «Романо Джеєсте», тобто «Ромське життя». І насамкінець цитата тижня. «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття козацького роду». Державний гімн України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tv.radiozt.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. Більше інформації вже у денному випуску новин. А ми вам бажаємо усім мирного неба та єдності духу. До завтра.